Всіх вітаю, друзі! Залужний Валерій, який зараз являється послом України в Великій Британії, розкритикував в своїй новій статті Курську операцію. Дуже багато він пише там і книжок, і різних статей, вивчає військову науку і так далі. І це дуже дивно на фоні однієї заяви одного військового, який згадує про той самий злополучний контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, після якого в Україні фактично змінилося все. Ми зараз про це поговоримо, бо, знаєте, історія – це така штука, що е, якісь важливі моменти інформації можуть забуватися, і ті люди, які безпосередньо до провалів е, причетні, думають, що вже право на забуття в них є, а, і можна критикувати все, що відбувається зараз. Хоча, з іншої сторони, що одна, що одна, що інша ситуація є максимально негативними для українського народу. Також у нас є заява нового посла України в Сполучених Штатах Америки Стефанішиної, яка, нагадаю, проти якої САП відкрили кримінальну справу за перевищення службових повноважень. Але це вже питання інше, ми про це поговоримо в другій половині цього відео. Давайте починати. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями і, як завжди, друзі, підписками. Отже, перше, Залужний припустив, що ціна Курської операції була занадто висока. Війська, що оборонялися, зуміли скористатись і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування, також без оперативного успіху. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надто високою. Фактично, Залужний розкритикував е, е, всю Курську операцію, так, і м, такими завуальованими фразами назвав її просто непотрібною, занадто дорогою щодо людських життів і е, такою, яка абсолютно ні до чого не призвела. Чи це правда? Очевидно, що ми цієї інформації не дізнаємось, бо в нас немає цифр, але з іншої сторони ми бачимо, е, якщо подивитися зараз на східний кордон і там на кордон, наприклад, Сумської області, то ми бачимо, що е, наслідком Курської операції фактично е, вона залишилась без позитивних для України наслідків. Яка кількість, якась кількість військовослужбовців там була втрачена, потім росіяни прорвали, е, не, не тільки українців відтіснили зі своєї території, але і прорвали кордон Сумської області і там закріпились. І прорив Сумської області е, був фактично можливий через е, відсутність достатніх фортифікаційних споруд на, на е, російсько-українському кордоні.
Якось так. Але з іншої сторони, той самий Залужний чомусь не пише статті і не виходить з ними, в, коли треба поговорити про контрнаступ так званий дві тисячі двадцять третього року, коли на е, півдні України, де він там малював цілі, е, так, і це дуже довго той контрнаступ піарили, було створено так звану гвардію наступу, е, от, де е, мав бути вихід до Криму після її активного проходження, а по факту захопили декілька сіл е, дуже великою ціною, і е, тоді, ну, фактично, це вже, зараз про це вже говорить дуже багато військових, військових експертів, що фактично на той момент українські війська наступали саме на максимально підготовлені позиції е, Росії, і контрнаступ не дав абсолютно нічого. І е, давав інтерв'ю е, колишній головний сержант сорок сьомої О М Б Р Магура Маркус, який брав участь в тому самому контрнаступі, і після якого він десь дуже надовго пропав з радарів. І е, якби це дуже сильно е, зараз контрастує з Залужним, який зараз вже сидить собі в костюмчику е, і розказує про те, що Курська операція була е, невдалою, але при цьому забуває про той самий контрнаступ, який, на жаль, змінив все. Бо до контрнаступу е, була операція по контрнаступ на Херсонщині, де було відвойовано велику частину Херсонської області і звільнено Херсон, де е, був контрнаступ в Харківській області, і також він був вдалим, але той контрнаступ, який був потім, він фактично перекреслив всі е, успіхи в довготривалій перспективі. І давайте ж зараз послухаємо Маркуса.
Ну а загалом оцей от лобовий наступ, лобовий штурм, про який ти говорив, в тому числі в інтерв'ю, е- ти обговорював це, не знаю, з Валерієм Залужним, скажімо?
А, я не буду про це говорити.
Угу. І ти свою думку, оцінки, які ти тоді висловив Роману, ти не змінив, так, я так розумію, щодо цього, щодо планування.
Ні. Боже, там в процесі звучали такі, а, коли план наш, коли наша, коли ми е, перехопили нашу документацію вже російською мовою у росіян,
Уявіть собі, до початку того самого контрнаступу, спланованого Залужним, було виявлено, що дані вже злиті, що росіяни готові оборонятися, що росіяни там настроїли десять ліній оборони, все позаміновували. І що ж відбувалось далі? Як на таку інформацію зреагував Залужний?
наша документація вже перекладена на російську.
А, і звучало питання, типу, слухайте, може щось, <laughs> може щось переробимо? Пан генерал сказав чітко, що лучше ми вже не придумаємо. Запитання, чи є план Б? Плану Б немає.
Плану Б немає. Е- і чомусь Залужний про... Е, ну і після того контрнаступу насправді все е, пішло зовсім не в тому напрямку. Саме після того контрнаступу у нас масово почало з'являтися таке явище, як бусифікація. І згадайте, до контрнаступу е, були якісь випадки з ТЦКшниками, але це були якісь максимально поодинокі випадки, і е, це було, скажімо так, це не приймалося суспільством. Що було після того, ми всі дуже добре знаємо. Почало з'являтися дуже багато ТЦКшників, які просто почали ловити людей на вулиці. От, бойовий дух впав, і тоді ми пам'ятаємо, що було дуже багато втрат, і той самий Маркус, він тоді ще був е, публічним, таким дуже сильно, так, постійно вів там соціальні мережі і постійно про це кричав. Але ніхто його не слухав, і якщо вірити його словам з приводу Залужного, то фактично е, той був готовий пожертвувати великою кількістю життів е, українських е, воїнів, українських людей, частиною народу України, для того, щоб був контрнаступ заради контрнаступу. Чи могли, чи він міг, чи міг він бути якимось успішним? Е, мені здається, я не являюсь військовим, я не являюсь військовим експертом, а мені, але мені здається, коли спочатку півроку кричиш про те, що буде контрнаступ, а потім е, отримуєш підтвердження, що російська сторона знає, що там той контрнаступ точно буде, і він буде саме там, і ти, замість того, щоб цілком і повністю в один, в одну момент, в один момент змінити свої плани і піти в іншу сторону, а, все одно відправляєш людей на підготовлені лінії оборони, то це, тут щось не так з е, військовою наукою. Знову ж таки, повторююсь, я не являюсь експертом, але якщо просто включити логічно голову, то це те саме, що грати в покер, коли ти знаєш, що в тебе слабші карти, в твого противника сильніші карти, і що ти точно знаєш, що твій противник знає, що в тебе гірші карти. І е, при цьому ти е, цілком і повністю приймаєш рішення там грати до останнього. Тільки тут е, ти втратиш не фішки, а тут ти втратиш життя людей. Але різниця е, тільки в тому, що в покері фішки твої, гроші твої, а тут якби люди не твої. І не моє, не жалко. Якось це так для мене особисто виглядає. Що ви думаєте, пишіть в коментарі з цього приводу. І от дуже Як на мене, цинічним є зараз всі ці заяви Залужного про військову науку, про якусь там критику, і при цьому він забуває критикувати в першу чергу себе. Далі, посол України в США Ольга Стефанішина. На передовій можна побачити ведучих, письменників, дипломатів, юристів, медиків, дизайнерів, які стають операторами дронів і снайперами. Вона давала інтерв'ю сі бі ес News і з журналістом Джоном е- Дікерсоном вона наголосила, що українці боронять свої сім'ї, землю та домівки, а війна змінює кожного. Е- Кожного да не кожного. Ми розуміємо, що ті, хто мають багато грошей, хто має доступ до влади, тих, в принципі, якось там особливо війна не стосується. Хто б і що не говорив, і навіть якщо взяти саму Стефанішину, нагадаю, що за зверненням народного депутата України Олексія Гончаренка від САП він отримав підтвердження того, що одинадцятого червня на, о, якби було відкрито кримінальну справу, в якій в тому числі фігурує і Ольга Стефанішина, яка на той момент була ще в Україні міністром. І е, розслідування триває, а при цьому в якомусь такому екстреному темпі Стефанішину було відправлено послом до Сполучених Штатів Америки. Тож, якось так приблизно я її і сприймаю. Е, бо ми бачимо, що можна вкрасти мільйон, і тобі за це нічого не буде, а можна не явитись по повістці в воєнкомат, і ти сядеш на п'ять років. Якось так на сьогоднішній день в нас виглядає ситуація. Стефанішина також відреагувала на слова Трампа у своєму дописі, де він заявив, що Путін і Росія у великій економічній скруті, і зараз час для України діяти. Нагадаю, що Трамп сказав, що Україна, ура, ви молодці, боріться до кордонів дев'яносто першого року, а може і взагалі йдіть захопіть Москву. Отак Трамп сказав, але при цьому сказав, що без Сполучених Штатів Америки. Хочете, хай вам Європа допомагає. І побажав всім удачі. А, от, і вона сказала, що е, я вважаю, нам не варто плутати побажання добра з тим, що насправді відбувається. Ми всі добре розуміємо, хто є агресор, а хто жертва в цій війні. І ми вдячні за підтримку, яка допомагає нам вистояти. Е, така от історія. Ну і в загальному там ще, я не розумію насправді, як, який має досвід Стефанішина в дипломатичній справі, так, наскільки в неї вистачає там навичок і освіти. Бо ми бачимо, що зараз у нас, в принципі, по світу наші дипломати – це колишні політики, які зашкварились в тій чи іншій ситуації, які були оточені якимись корупційними або іншими скандалами. Зазвичай їх відправляють е, за кордон послами. Е, відправляють, щоб вони нікому очі, як то кажуть, не муляли. Те саме відбувається зі Стефанішиною, і така от в нас історія. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, як завжди, всім гарного дня. До зустрічі!